Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді Honda Dio тридцять чотири, скутер з Японії без пробігу по Україні. З таким невеличким тюнінгом від японців. Звичайний двохтактний двигун на повітряному охолодженні, дуже надійний, потужний. Так, на одометрі шістсот вісімдесят сім кілометрів, ну це може бути не перший круг. В комплекті один ключ. Така вже новіша версія. Сидіння відкривається з замка зажигання. Так, ось на сіть нажимаємо. Так, ну тут все стандартно. Акумулятор знаходиться тут. Акумулятор новий, ось від нього коробка. Є блокировка центральної подножки, це як така собі противоугонка. Тобто, якщо заблокировано, то з ножки його не скинете. Дуже цікава штука. Тут заливається двохтактне масло. Сидіння оригінальне, не перешите. Коврик не затасканий, в гарному вигляді. Так, ось є надпис Honda. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Так, що стосується гуми, передня гума виробник Dunlop по протектору, ну я б сказав би як нова, ну хай буде відсотків вісімдесят дев'яносто. Єдине, що на ній є невеличкі, якщо придивитися, такі тріщинки. Що з цієї сторони вона ідеальна. вісімнадцятий рік, по колодкам десь відсотків вісімдесят є. По вилці, по підвісці все добре. Задня гума десь відсотків біля п'ятдесяти, виробник Maxxis, теж вісімнадцятого року, по колодкам десь теж біля вісімдесяти відсотків. По варіатору, ремню, роликам без зауважень, фільтр повітряний новий. Зверніть увагу, з яким прийшов задній амортизатор. Такий тюнінгований, не, незвичайний. Ще мені дуже подобається ось ця накладочка під ноги металева. Чи алюмінієва, не знаю, скоріш за все алюміній. Дуже гарний вигляд. По пластику показую детальніше. Так, є ось така накладка, ну вона без повторителя. Цей шильдик зет ікс хтось почепив. Так, бак. Перевіримо бак. Бак об'ємом п'ять літрів. На цих новіших версіях мені не дуже зручно відкривати бак. Більше подобалось, як на більш старіших Dio, там замочок ось тут, ви відкриваєте ключиком і вже далі кришка скидається. А тут потрібно ось ставити ключ, провернути, що є не проблема. Ну, саме важко це ось провернути саму кришку.
Оскільки вже їх попадалось, таких скутерів, то завжди воно туго відкривається. Ну, бак чистий. На це звертаємо увагу, тому що двохтактники дуже нерідко приходять з Японії з ржавими баками. Ну і закривати так само незручно. Це треба приловчитися. Тут доступ до свічі. Ну, там все в пилюці, ніхто ні до чого не ліз. Так, труба ось така, якийсь Ken Power Kikaboo. Прикольно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, подивимося максимальну швидкість.